Ми з вами знаємо, що відносини або стосунки – це мероприятие, де обидва партнери вкладаються. Коли один партнер вкладається більше за іншого партнера, то тоді у другого, який не вкладається або вкладається менше, може виникати дискомфорт. Наприклад, ми з вами маємо одного партнера, який з тривожним типом прив'язаності, і він дуже багато вкладається в стосунки. Тоді у іншого партнера буде автоматичне бажання дистанціюватися від цього партнера для того, щоб не віддавати борг, який він буде за собою несвідомо відчувати. У системи є прагнення до балансу. І в стосунках ця система будується між партнерами, де є оце прагнення. І коли одна людина більше вкладається за іншу, баланс порушується. Тому для того, щоб оцей баланс підтримувався, несвідомо виходить у нас, якщо я більше даю, то інша людина тоді повинна менше бути присутньою, тому що ну, тут же ти більше місця займаєш, а я займаю тільки от стільки місця. Коли ми прагнемо до цього балансу, то тоді ми порівну даємо одне одному місце поруч з собою. І у нас не виникає ніякого дискомфорту, де мені хочеться згорнутися, наприклад, де інший сильно розгорнувся. І ну, так і навпаки. Так само, коли ми поговоримо з вами про уникаючий тип прив'язаності, так, от у нас є прагнення до балансу загальне таке. І от уникаючий тип, він хоче завжди менше бути присутнім у стосунках, менше бути присутнім у близькості, бо він хоче цієї близькості та боїться цієї близькості. І от він йде, що з цією пустотою відбувається. Святе місце пустим не буває, тому, а вже ж інший партнер буде своєю особистістю це місце заповнювати. І заповнювати він його буде через бажання бути присутнім. І він якби буде пропонувати більше близькості в стосунках цьому партнеру, а цього партнера це буде ще більше лякати, він буде ще більше втікати, і таким чином це такі будуть доганялки, знаєте. Цей партнер може робити крок вперед до свого партнера, але потім буде робити два кроки назад. Тож, коли у нас в стосунках зустрічаються тривожний тип та уникаючий тип, то в них тоді відбувається оці постійна, постійна така доганялка, тому що тривожному типу хочеться більше близькості, бо він боїться, що його кинуть, в нього один страх, що його кинуть, а у людини, яка з уникаючим типом, в неї інший страх, що я боюся в близькість заходити. Я хочу, але я боюся. Оцей такий конфлікт.
Тривожний тип буде хотіти туди йти, в цю близькість, тому що для нього це задовільняє його потребу бути коханим, бути в контакті з людиною. А цю людину це буде лякати, і вона буде тікати. Отака історія. Та все ж я не буду казати про те, що неможливо віднайти баланс, тому що дуже часто я чую від експертів, що між уникаючим і тривожним типом прив'язаності неможливий контакт нормальний, його неможливо знайти і всяке таке. В більшості випадків саме так і стається через неготовність двох партнерів іти у ці стосунки разом, брати відповідальність цю разом на себе, кожен свою. Тому що, коли ми говоримо з вами про стосунки, стосунки – це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. І якщо люди між собою можуть домовитися, якщо вони можуть йти у близькість чесно, чесно, то тоді в них все вдасться. Я вважаю, що це можливо. Вот. Але потрібна готовність. В трецах я запитала колег своїх про те, які б вони дали поради, про те, коли в терапію приходять двоє людей з уникаючими тривожним типом прив'язаності. І отримала таку відповідь, що перше, що би вони робили, це донести до цих двох клієнтів їхні типи прив'язаності і їхню проблему. Друге – це навчити чути одне одного. Третє – це навчити їх дистанції в стосунках тривожного до рамок, бо його забагато, а уникаючого до хорошого теплого контакту. Четверте – це пояснити іншому про потребу тривожного в контакті, бо дійсно у тривожного є свої потреби. П'яте – уникаючому розповісти про його уникання як ймовірність болю. І шосте – це формування близькості. Це якщо ми коротко з вами пройдемося по тому, як працювати, коли обидва партнери хочуть з цим працювати. Якщо один із партнерів не хоче а, працювати з цим і показує свій супротив всіляко, то тоді робота над такими стосунками неможлива. І тому а, так буває, що такі пари розходяться. І дуже добре, якщо вони розходяться свідомо, а не просто якось, знаєте, типу там, все, ми з тобою розійшлися. І там, наприклад, уникаючий тип просто зникає десь і все. Отож, до чого це я все говорю? А, до того, що ситуацію створювали двоє, і тому тільки двоє можуть вирішити цю ситуацію. Тільки двоє. Що ж, з вами була я, психолог Natalia Kondrakhina. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, якщо вам відгукується те, про що я кажу, і те, як я це кажу.